Термінологія спілкування. Інформація для покращення інклюзивної освіти. Останнім часом ми все частіше стикаємося з некоректними висловлюваннями щодо людей з інвалідністю, такими як інвалід, каліка чи прикуті до візка. Чи задумувалися ви, як ці слова впливають на інших і наскільки важливо говорити правильно? У будь-якому просторі кожне слово має значення. Використання коректної термінології допомагає і вчить поважати різноманітність і краще розуміти одне одного. У спілкуванні з друзями, родиною чи колегами важливо також дотримуватися етичної мови. Це допоможе нам краще порозумітися і створити приємну атмосферу для спілкування. Інвалідний візок, візок, візочок, інвалідне крісло. Краще вживати крісло колісне. Не людина з вадами, недоліками, дефектами, а людина з порушеннями функцій. Не колясочник, візочник, а людина, яка користується кріслом колісним, людина, яка пересувається за допомогою крісла колісного. Не прикутий до крісла ліжка, а має порушення рухових функцій. Не дальтонік, а людина з порушенням сприйняття кольору. Не глухий, глухонімий, а людина з порушенням слуху, людина з повною або частковою втратою слуху. Нечуючий, нечуюча людина. Не сліпий, підслідкуватий, людина з вадами зору, а людина з порушенням зору, людина з повною або частковою втратою зору, незрячий або незряча людина. Не німий, а людина, яка спілкується за допомогою альтернативних засобів комунікації, наприклад, жестовою мовою, спеціальних картинок тощо. Людина, яка не говорить. Не аутист, а дитина з розладом аутистичного спектру, дитина з РАС. Не особлива дитина, сонячна дитина, дитина дощу, а дитина із синдромом Дауна, дитина з РАС. Не шизофренік, шизоїд, шизик, а людина з шизофренією.
Не імбіцил, олігофрен, кретин, дебіл, слабий, а людина з інтелектуальними порушеннями. Не маразматик божевільний, а людина з когнітивними порушеннями, людина з деменцією. Не здухшник, а людина або дитина з синдромом дефіциту уваги та гіперактивністю. Не біполярник, барник, а людина з біполярним афективним розладом. Не людина, яка страждає на психічні розлади, неадекватний, ненормальний, не при собі, психічно хворий, людина з проблемами психічного здоров'я, психічно нерівноважений, псих, розумово відсталий, загальмований, людина із розумовими відхиленнями, а людина з розумовими або інтелектуальними, психічними або ментальними порушеннями. Друзі, давайте правильно використовувати термінологію та проявляти толерантність до кожного, незалежно від їхніх особливостей. Разом ми зможемо створити безбар'єрне середовище, де люди будуть підтримувати один одного, а не обмежувати.